Вітаємо, друзі! Сьогодні розповімо вам про міні-травму, з якою стикався, мабуть, кожен бігун, а саме про палець бігуна. Мене звати Надя, я фізичний терапевт, і я вітаю вас на каналі Run for Fun, де ми розповідаємо різні цікаві факти про біг та травматизацію. Додивіться це відео до кінця, підтримайте нас вподобайкою та підписуйтеся на канал. Сьогодні розберемо з вами, що таке палець бігуна або піднігтьова гематома, які причини виникнення даної травми, який спеціаліст допоможе вам вирішити наслідки від даної травми, які моменти варто враховувати, аби вберегти себе від даного пошкодження, та трішки перевіримо ваші стопи на рухливість і покажемо вам декілька вправ. Перше. Піднігтьова гематома або ж палець бігуна – це не надто серйозна травма, проте це дуже поширений стан, який зустрічається серед бігунів на довгій дистанції і трейлранерів. Тож ми вирішили розібрати цю тему для вас, аби бути корисними. Найчастіше така гематома виникає на великому пальці, проте може виникати і на усіх інших. Під час бігу на наші пальці припадає значне зусилля, і дуже важливим фактором є те, як вони розташовані у кросівку. Чим ближче ваш великий палець знаходиться до кінчика кросівка, тим більша ймовірність, що повторюване зусилля під час бігу спровокує на ньому піднігтьову гематому. Тому дуже важливим фактором є підбір відповідного взуття з відповідним розміром під вашу стопу. Друге. Причини. Основною причиною виникнення даної травми є постійний повторюваний стрес на ваші нігті під час бігу, особливо коли ваші пальці постійно вдаряються в передню частину кросівка. Також важливим фактором є надто тісні шкарпетки, адже вони будуть додатково стискати ваші пальці. Під час бігу вниз, коли ваша нога постійно просувається до передньої частини кросівка, це також буде збільшувати ризик виникнення піднігтьової гематоми. Варто враховувати біг улітку і в спекотну погоду, адже ваша стопа в такий час набрякає і стає трохи більшою в розмірі, відповідно, звичні для вас кросівки вже можуть бути тісними. Гематома може виникнути як маленька крихітна плямка, а пізніше розповсюджуватись на ваш весь ніготь, тобто протягом кількох днів вона може навіть збільшуватись. Якщо гематома дуже глибока, ви навіть можете втратити ніготь. Третє. Виникнення даних проблем також може бути наслідком інфекції чи інших факторів. Тому ми рекомендуємо вам звертатися до професійного подолога, який допоможе вам у вирішенні даної проблеми та наслідків від травматизації нігтя.
Четверте. Як себе застерегти від даної травми? Обирайте відповідне взуття на пів чи на розмір більше, ніж ваша стопа. Достатньо туго зав'язуйте шнурки для того, щоб під час бігу ваша стопа постійно не ковзала у кросівку. Обирайте синтетичні шкарпетки, які будуть відводити вологу та будуть за розміром вашої стопи і не будуть стискати ваші пальці. Також поступово збільшуйте кілометраж бігу для того, щоб ваші пальці та стопи адаптувались до навантаження. І п'ятий наш пункт. Зараз трішки оглянемо наші стопи, подивимось, наскільки вони функціональні, і виконаємо деякі вправи. І почнемо з того, що варто спостерігати загалом, яке у нас положення стоп, коли ми стоїмо. Тобто так, у мене є досить фізіологічне положення стоп і пальців. Пальці розташовані широко, але дуже часто у людей, наприклад, є ось приблизно таке положення пальців, так? Тобто вони є підтиснуті вже додатково якимись зовнішніми чинниками, факторами і взуттям, до прикладу. Так? І е, чим більш у нас підтиснуті пальці, тим є меншою наша площа опори, тим менші ми є стабільні. Так як коли я використовую повністю свої пальці, я можу а, досить добре переносити вагу і так само під час бігу. Відповідно, якщо у мене є пальці підтиснуті, то я вже якби там, коли наступаю на одну стопу, можу якби нестабільно себе почувати. Щодо до функціональності, це буде одразу і вправа. Перше, що ми перевіряємо, чи здатні ви підняти вгору перші пальці, при тому ваш четвертий-п'ятий палець лишається фіксованим до підлоги. Виглядає це ось таким чином. Кілька разів продемонструю. Тобто я за рахунок контролю м'язів стопи піднімаю свій палець вгору, а інші у мене залишаються. Дуже часто є така картина, що там піднімається перший, відразу всі інші, так? Тобто слабкий контроль, відповідно, слабкий контроль м'язів. Тому як перша вправа можете навчитись виконувати ось такі піднімання. І друга вправа буде протилежна до першої. Нам потрібно а, тримати перший палець фіксованим до підлоги, а підіймати усі інші разом. Так? Тобто збоку, до прикладу, це виглядає ось так. У мене напружується склепіння. І я контролюю перший палець, тобто це є дуже важливо. При тому я не компенсовую собі рухом у суглобі. Наприклад, я не виконую ось таким чином, не вивертаючи суглоб, так? А я чітко тримаю фіксовано свої ноги, стопи і працюю м'язами на стопі. Це буде друга ваша вправа. Спробуйте і пишіть в коментарях загалом, чи у вас вийшло і чи було легко.
Отже, сьогодні ми дізналися, що таке палець бігуна, які причини виникнення даної травми, які є фактори впливу та як застерегти себе від даного пошкодження. Також ми перевірили рухливість ваших пальців та виконали декілька вправ. Пам'ятайте, якщо у вас є пошкодження нігтя, це може провокувати досить інтенсивний біль та набряк, який буде впливати на ваш тренувальний процес та ускладнювати навіть звичне одягання взуття. Підписуйтеся на канал, пишіть ваші запитання, коментарі та обов'язково ставте нам вподобайки.